Доброго ранку та благословенного, мирного і тихого дня від нашого Господа і Бога я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велику радість від того, що разом із вами можу дякувати Богові за цей день життя, дякувати Йому за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Є у нашому житті пам'ятні моменти. І ось у Біблії є один епізод, коли описаний один із таких. У першій книзі Самуїла, в сьомому розділі, в дванадцятому вірші ми читаємо. «І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шенам, та й назвав ім'я йому Евен Єзер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь». Одне, нехай навіть найменше благословення, отримане нами особисто, здатне підбадьорити нас сильніше, ніж усі біографічні твори про віру і досвід відомих Божих мужів. Ми можемо зберігати у своїй пам'яті те, що особисто пережили унаслідок Божих благословень, дарованих за Його обітницями. Багаті чи бідні, освічені чи малограмотні, ми можемо бачити і обдумувати ці знаки Божої любові. Кожний знак турботи, доброти і милості Бога має залишатися вічним нагадуванням у нашій пам'яті. Бог бажає записати свою любов та свої обітниці на скрижалях пам'яті. Бережіть дорогоцінні Божі об'явлення, аби жодна літера не стерлася і не потьманіла. Коли Ізраїль покинув Єгипет, здобував особливі перемоги. На честь цих перемог були встановлені пам'ятники. Бог наказав Мойсеєві та Ісусові Навину споруджувати їх. Коли ізраїльтяни здобули особливу перемогу над филистимлянами, Самуїл установив пам'ятний камінь і назвав його Евен Єзер, сказавши: аж доти допоміг нам Господь. Чи не можемо ми, зважаючи на минуле, дивитися на нові випробування та зростаючі труднощі, навіть на смуток, нестатки, важкі втрати, і не жахатися, але споглядати минуле й говорити: аж доти допоміг нам Господь. Я доручаю йому, як вірному Творцеві, охороняти мою душу. Він збереже те, що я довірив йому до того дня.
Будемо ж дивитися на пам'ятні стовпи, які слугують нагадуванням про те, що здійснив Господь заради нашої втіхи та спасіння від руки губителя. Будемо ж зберігати в пам'яті любов і милість, виявлені Богом до нас, осушені ним сльози, вгамований біль, заспокоєні тривоги, розвіяні страхи, задоволені потреби, подаровані благословення. Таким чином, ми зміцнимося перед лицем того, що чекає нас нарешті шляху нашої земної мандрівки. І настане день, коли ми піднімемось на гору, щоби побачити Боже лице. А він відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем». Це повеління звернене до кожного з нас, хто, відмовляючись споглядати і жити, дивиться на свої розчарування, сумує через свої немочі та подає світові приклад недовіри до Бога. Ви догоджаєте ворогові Бога і людини, якщо перебуваєте в похмурій печері, де немає жодного променя світла життя. Я хочу підняти свій голос за Ісуса і сказати: кожний, хто вірить у Нього, не загине, але матиме життя вічне. Вірою вийдіть із цієї печери, споглядайте Ісуса, вашого помічника. Дивіться на Божого Агнця, котрий бере гріх світу. Дивіться на принесену за нас викупну жертву, підняту на хрест, на безвинного, котрий помирає за винних. Він приніс себе в жертву. Це повна і достатня жертва. У ній не було жодної скудності. Викуплення воістину було повним і достатнім. Тож навіщо показувати словом і прикладом, що Христос помер за нас даремно? Після вияву такої незрівнянної Божої любові ви висловлюєте сумніви та гірке розчарування, заявляючи цим: Він не любить мене, Він не пробачить мене, мої гріхи занадто тяжкі, щоб їх можна було очистити кров'ю Ісуса. Його жертви недостатньо, щоб оплатити мій борг за спасіння моєї душі. Якби тільки люди могли бачити і розуміти, як їхнє невір'я і похмуре нарікання звеличують сатану та віддають йому честь, позбавляючи Ісуса Христа Його слави за працю Його повного і цілковитого спасіння від кожного гріха.
Вийдімо із цієї печери мороку, навчимося розуміти, ким Ісус є для нас. Привчаємо себе подумки підійматися у вірі на гору перед Боже лице, як сильні в Бозі і у всякій спокусі. На горі ми отримаємо правильне уявлення про Ісуса. Сатані буде не під силу кинути свою зловісну тінь між нашими душами і Ісусом, заступити від нас Ісуса, представити Його у фальшивому світлі та надихнути наші серця до прояву запеклого невір'я у Його доброту, у Його милість та любов, якою Він нас полюбив. Якщо ми піднімемось до Ісуса, нічого не розділить нас із Ним. Я хочу сьогодні помолитися разом із вами і подякувати Ісусу за те, що Він зробив заради нашого спасіння. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за Твою безмежну любов, проявлену до нас на Голгофі, за те, що Ти подав приклад життя, проживши життям людини на цій землі, за те, що нас сьогодні Ти бажаєш вивести із цієї печери невір'я, мороку, які оточують нас, які сіють сумнів у наше серце. Тож, Господи, благаємо Тебе, щоби Ти дав нам мудрості так лічити наші дні, щоб набути мудре серце, і щоби завжди, споглядаючи Твою безмежну любов, те, що Ти зробив заради нас, щоб ми могли дякувати Тобі і славити Тебе тут, а коли що могли прославляти і у вічності. Господи, сьогодні перед нами день життя. Просимо благословити наші праці, благословити, де ми будемо перебувати. І сьогодні почуй голос благання кожного, хто піднімає його до Тебе, тому що має проблеми, можливо, зі здоров'ям, можливо, скрутне становище, можливо, непорозуміння в сім'ї. Ти знаєш, Господи, все. І хто з вірою приходить до Тебе, Ти почуй на висоті, прийми такі молитви і задовільни бажання серця. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Ми дуже хочемо, щоб надалі Ти благословляв наш край і дуже просимо миру у Тебе на нашу країну. А за благословіння неба, за можливість бути спасенним, Тобі подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Можливо, я неодноразово вже повторював у наших передачах, що народ, який забуває минуле, Він не має майбутнього. І як бачимо в цій історії, що Господь не проти того, щоб люди відмічали пам'ятниками якісь видатні події, які відбуваються. Дорогі мої, на жаль, історія у нас знає щось інше, протилежне. Але якщо ви відчули якесь Боже благословення, не забувайте про це. І не давайте місце сумніву у вашому серці. Адже коли ми сумніваємося, тоді радіє сатана, тому що є в Бога обітниця. Не може людина щось отримати від Бога, яка має сумнів у вірі. Тож сьогодні нехай Господь благословить нас міцною вірою, повним довір'ям, покладаючись на обітниці Божі, щоб ми прожили цей день разом із Ним. Нехай благословить вас Господь добрими бажаннями бути Його дітьми. До побачення.